Привіт, мої любі! Сьогодні ми поговоримо з вами про чоловічу мастурбацію. Тему, яка часто оповіяна міфами, але є абсолютно нормальною частиною людського життя. Ми з вами зануримося у фізіологію, психологію і розкажемо, як це впливає на здоров'я та самопочуття чоловіків. Давайте починати. Мене звати Олександра Дрінь, я психологиня, сексологиня, а також психотерапевтка у навчанні за методом символ драми. Моя місія – допомагати вам розібратися у собі, будувати здорові стосунки та проживати життя усвідомлено. На моєму каналі ми говоримо про важливі теми, такі як емоції, сексуальність, стосунки та впевненість, щоб ви могли краще розуміти себе і змінювати своє життя на ліпше. Почнемо з основ. Мастурбація – це сексуальна стимуляція власних статевих органів для отримання задоволення, часто для оргазму. Це природна поведінка, яка зустрічається у 95% чоловіків та у 71% жінок, за даними досліджень, що було проведено у Великобританії. Вона починається ще у підлітковому віці, а іноді і раніше, і є частиною нормального психосексуального розвитку людини. Фізіологічно мастурбація активує ті ж системи, що і секс. Ваш мозок виділяє дофамін, гормон задоволення, а тіло готується до оргазму через активацію нервової системи. Це абсолютно природній процес, який не лише приносить задоволення, але й має певні переваги для здоров'я. Давайте розберемо це детальніше. Психосексуальний розвиток чоловіків є складним процесом, який охоплює фізіологічні, психологічні та соціальні аспекти, що змінюються із віком. Теорія психосексуального розвитку, розроблена Зігмундом Фрейдом і доповнена сучасними дослідниками, описує кілька ключових етапів, через які проходить людина від народження до зрілого віку. У цьому контексті ми розглянемо основні етапи психосексуального розвитку чоловіків і специфіку мастурбації на кожному із них, спираючись на сучасні психологічні і фізіологічні знання.
Оральна фаза 0-1,5 роки. За Фрейдом, у цей період основна зона задоволення – це рот. Дитина досліджує світ через смоктання, кусання та жування. Це формує базові уявлення про довіру та безпеку через взаємодію із матір'ю чи опікунами. Психосексуальний розвиток чоловіків на цьому етапі не пов'язаний з сексуальністю в дорослому розумінні, але закладає основи для емоційної регуляції та прив'язаності. На цьому етапі мастурбація відсутня, оскільки немає свідомого сексуального потягу. Проте немовлята можуть випадково торкатися своїх статевих органів, що є рефлексивною поведінкою без сексуального контексту. Анальна фаза 1,5-3 роки. Основна зона задоволення – анальна область, пов'язана із контролем дефекації. Дитина вчиться контролювати своє тіло і взаємодіяти із соціальними нормами, наприклад, привчається до горщика. У чоловіків цей етап формує основи самоконтролю, незалежності та реакції на авторитет. Конфлікти на цьому етапі можуть впливати на ставлення до меж та самодисципліни у майбутньому. Мастурбація все іще не є свідомою. Діти можуть досліджувати своє тіло, включаючи статеві органи, через природну цікавість, але іще це не має сексуального характеру. Такі дії зазвичай спонтанні та нерегулярні. Фалічна фаза 3-6 років. Увага зосереджується на статевих органах. За Фрейдом, це період, коли хлопчики переживають едипів комплекс, підсвідоме сексуальне потягнення до матір'ю та конкуренцію зі своїм батьком. Сучасна психологія розглядає цей етап як початок усвідомлення гендерної ідентичності та сексуальних відмінностей статей. Хлопчики починають досліджувати своє тіло більш активно, помічаючи приємні відчуття від стимуляції пеніса. Це період формування первинного уявлення про сексуальність. У цей період з'являються перші епізоди свідомої мастурбації, хоча вона не пов'язана із сексуальними фантазіями чи оргазмом через відсутність статевого дозрівання. Діти можуть торкатися статевих органів для заспокоєння чи через власну цікавість. Мастурбація в цей період є експериментальною і часто несвідомою і може викликати занепокоєння у батьків через соціальні табу. Важливо, щоб дорослі реагували спокійно, пояснюючи межі приватності, а не соромлячи дитину. Латентна фаза від 6 до 12 років. Сексуальні імпульси приглушені, енергія спрямовується саме на соціалізацію, навчання та дружбу.
Хлопчики більше зосереджені на одностатевих дружніх зв'язках і розвитку своїх власних соціальних навичок. Цей період є підготовчим до статевого дозрівання, коли психосексуальна енергія менш виражена, але хлопчики продовжують формувати уявлення про своє тіло і гендерну роль через взаємодію із однолітками та культурою. Мастурбація залишається рідкісною або епізодичною, оскільки гормональний фон ще не активізує сексуальний потяг. Деякі хлопчики можуть продовжувати досліджувати власне тіло, але це іще не є регулярною поведінкою. Якщо мастурбація відбувається, вона зазвичай пов'язана з цікавістю чи випадковими приємними відчуттями. Діти можуть відчувати сором через соціальні норми, якщо їх застали за цією діяльністю. Генітальна фаза 12-18 років, пубертат. З початком статевого дозрівання, збільшення рівня тестостерону, розвиток вторинних статевих ознак, хлопчики переживають сильний сплеск сексуального потягу. Це період активного формування сексуальної ідентичності, експериментів із сексуальними фантазіями та перших романтичних почуттів. Психологічно це час боротьби між прагненням до незалежності та соціальними очікуваннями. Хлопчики вчаться інтегрувати сексуальність у своє життя, часто стикаючись із соромом чи тривогою через брак інформації чи стереотипи. Мастурбація стає регулярною і свідомою, часто з оргазмом, оскільки фізіологічно організм готовий до еякуляції. Перша еякуляція зазвичай відбувається у віці 12-14 років. За даними досліджень, 80-90% підлітків чоловіків мастурбують регулярно. Гормональний сплеск тестостерону підвищує лібідо, роблячи мастурбацію частим способом зняття сексуальної напруги. Оргазм супроводжується виділенням дофаміну та ендорфінів, що сприяє позитивним емоціям. Мастурбація допомагає підліткам досліджувати свої сексуальні уподобання, фантазії та межі. Однак почуття провини, сорому може виникати через релігійні, культурні чи сімейні переконання. Порно часто стає частиною цього процесу, що може формувати у підлітка нереалістичні очікування щодо сексу. Підлітки можуть стикатися із тиском однолітків або міфами, наприклад, що мастурбація шкодить здоров'ю, що впливає на їхнє ставлення до неї. Дорослість 18-40 років. У зрілому віці психосексуальний розвиток чоловіків досягає стабільності. Сексуальність інтегрується у стосунки, самовираження та спосіб життя. Чоловіки формують глибше розуміння своїх потреб, включаючи емоційні та сексуальні аспекти.
Психологічно це період, коли мастурбація може бути частиною здорової сексуальної практики, незалежно від наявності постійного партнера. Вона може служити для зняття стресу, самопізнання чи підтримки сексуального здоров'я. Мастурбація залишається поширеною. За даними досліджень, 70-95% чоловіків мастурбують періодично навіть у стабільних стосунках. Регулярна еякуляція підтримує здоров'я простати. Зниження ризику раку простати на 20-30% при частоті 4-7 разів на тиждень за даними Гарвардського університету. У зрілому віці частота може зменшуватися через зниження рівня тестостерону, але це індивідуально. Мастурбація може бути способом зняття стресу, підтримання сексуальної активності чи компенсації за відсутність партнера. У стосунках вона може доповнювати сексуальне життя, якщо партнери мають різні сексуальні потреби. Однак надмірна залежність від порнографії може впливати на інтимні стосунки, викликати нереалістичні очікування. У дорослому віці мастурбація зазвичай сприймається як нормальна, але культурні чи релігійні табу можуть викликати почуття провини у деяких чоловіків. Що відбувається в організмі, коли чоловік мастурбує? Під час мастурбації мозок реагує на стимуляцію, активуючи парасимпатичну нервову систему, що сприяє збудженню. Кров приливає до статевого члена, викликаючи ерекцію. При оргазмі симпатична нервова система бере верх, запускаючи скорочення м'язів тазу і вивільнення сперми. Цікаво, що регулярна еякуляція, зокрема через мастурбацію, може знижувати ризик раку простати. Дослідження Гарвардського університету показало, що чоловіки, які еякулюють 21 раз на місяць або більше, мають на 31% нижчий ризик цього захворювання. Крім того, мастурбація допомагає запобігти застійним явищам у малому тазі, що особливо корисно для чоловіків, які ведуть сидячий образ життя. Також мастурбація сприяє виділенню ендорфінів, які зменшують стрес і покращують настрій. А ще вона може допомогти краще заснути, адже оргазм часто діє як природний релаксант. Але, як з усім, важливо знати міру. Надмірна мастурбація може призвести до фізичного виснаження чи подразнення шкіри, тож слухайте своє тіло.
А тепер про психологію. Мастурбація – це не лише про тіло, але й про емоції та ментальне здоров'я. Для багатьох чоловіків це спосіб дослідити власну сексуальність, зрозуміти, що приносить задоволення, і навіть підвищити впевненість у собі. З психологічної точки зору, мастурбація може бути здоровим способом впоратися зі стресом чи тривогою. Вона дозволяє розслабитися, відволіктися від щоденних проблем, але важливо зазначити, що в деяких випадках мастурбація може ставати компульсивною, коли людина відчуває непереборне бажання мастурбувати, навіть якщо це заважає її життю. Це може бути пов'язано із депресією, тривожністю або іншими психологічними станами. У таких випадках варто звернутися до психолога чи сексолога. Наприклад, нав'язлива мастурбація іноді є способом уникнути складних емоцій чи проблем у стосунках. Але в більшості випадків мастурбація – це просто нормальна частина життя, яка не має викликати сорому чи провини. До речі, давайте розвінчаємо міфи. Ще 100 років тому вважали, що мастурбація викликає сліпоту чи божевілля. Це, звісно, неправда. Єдине, що може бути шкідливим, це почуття провини через суспільні стереотипи чи релігійне переконання. Якщо ви відчуваєте дискомфорт через мастурбацію, поговоріть із фахівцем, це може допомогти вам. Тож, як зробити мастурбацію безпечною і корисною? Ось кілька порад. Знайдіть комфортне місце. Мастурбація – це ваша приватна справа, тож обирайте місце, де ви будете почуватися спокійно. Використовуйте лубрикант, це зменшує ризик подразнень і робить процес більш приємним. Не поспішайте, досліджуйте своє тіло, щоб краще зрозуміти, що вам подобається. Дослухайтесь до себе. Якщо ви вважаєте, що мастурбація заважає вашим стосункам чи роботі, подумайте, чи не потрібна вам консультація фахівця. Уникайте порнозалежності. Порно може бути частиною мастурбації, але надмірне споживання може впливати на сприйняття реальних стосунків. І зберігайте баланс. Найголовніше – не соромтеся. Мастурбація – це нормально, і вона не робить вас гіршим чи неправильним. Це просто частина людської фізіології та природи. Мастурбація – це нормальна частина життя для більшості людей, але іноді виникають ситуації, коли варто звернутися до фахівця, наприклад, сексолога чи сексопатолога.
Давайте розберемо, коли це може бути корисно, щоб ви могли подбати про своє здоров'я та самопочуття. Ось кілька ознак, на які варто звернути увагу. Компульсивна поведінка. Якщо ви відчуваєте, що мастурбація стала некерованою, ви робите це надмірно часто, навіть тоді, коли це заважає вашій роботі, стосункам і повсякденному життю. Наприклад, ви пропускаєте важливі справи чи не можете зосередитися через постійне бажання мастурбувати. Почуття провини чи сорому. Якщо після мастурбації ви відчуваєте сильний сором, тривогу чи депресивні думки, які не минають, це може бути пов'язано із внутрішніми конфліктами, культурними чи релігійними переконаннями. Сексолог може допомогти розібратися з цими почуттями і нормалізувати ваше ставлення до сексуальності. Фізичний дискомфорт. Якщо мастурбація викликає біль, подразнення шкіри чи інші фізичні проблеми, варто звернутися до сексопатолога чи до уролога. Це може бути пов'язано із неправильною технікою чи надмірною частотою, і фахівець порадить, як уникнути шкоди. Вплив на стосунки. Якщо мастурбація, особливо із використанням порнографії, починає замінювати інтимне життя із вашим партнером чи викликає конфлікти у стосунках, сексолог може допомогти знайти баланс і покращити комунікацію із партнером. Залежність від порнографії. Якщо ви помічаєте, що не можете мастурбувати без порно, або що воно формує нереалістичні очікування від сексу, це може сигналізувати про певну проблему. Сексолог допоможе розібратися, як повернути здорове сприйняття сексуальності. Важливо пам'ятати, що звернення до фахівця – це не ознака вашої слабкості, а турбота про ваше ментальне здоров'я. Сексологи та сексопатологи – це професіонали, які допомагають розібратися з питаннями сексуального здоров'я без осуду. Вони можуть запропонувати стратегії для управління компульсивною поведінкою, роботи з почуттям провини чи покращенням інтимного життя. Як же знайти свого фахівця? Зверніться до ліцензованого психолога, сексолога чи уролога. Якщо ви відчуваєте, що мастурбація заважає вашому життю чи викликає дискомфорт, не соромтеся звернутися по допомогу. Це перший крок до гармонії із собою. Напишіть у коментарях, чи хочете ви дізнатися більше про те, як обрати фахівця, чи поділіться своїм досвідом, я тут, щоб їх підтримати. На моєму каналі ви знайдете корисні техніки та поради про емоції, сексуальність і саморозвиток. Кожне відео – це результат багатьох годин роботи, адже я вкладаю душу і час, щоб створювати якісний і доступний контент, який допоможе краще зрозуміти себе.
Сьогодні ми говорили про чоловічу мастурбацію, розбираючи її з наукової точки зору, і я сподіваюся, що це було корисно. Але мені дуже потрібна ваша підтримка. Кожен ваш лайк, підписка чи коментар – це не просто цифри, а знак того, що контент важливий для вас. Ваші підписки допомагають нашій спільноті зростати, щоб ми разом могли руйнувати стигму, говорити про важливі теми і створювати більше корисних відео. Якщо ви хочете більше порад та технік, приєднуйтесь до мене в Instagram та TikTok, посилання ви знайдете в описі до цього відео. Бувайте!